Для нас, що сміємо просити Тебе, одержи прощення гріхів, недужим неси, Мати, зцілення, здоровим подяку і Божу любов, ворогуючим дай примирення, а тим, хто живе в злагоді, витривалість і постійність. Потіши тих, хто страждає і знеохочений. Для тих, хто падає, допоможи встати з падіння. Нехай тим, хто стоїть прямо, буде добре, і тим, хто щасливий, нехай їм щастить, а тим, хто нещасний, нехай їм буде втішно і допоможи їм. Все життя наше щасливо керуй і сподоби нас до світла святих Твоїх. Тоді ми заспіваємо для Тебе подячні пісні на славу Твого Сина, який є Бог разом з предвічним Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.